Ковпака 17. Перемоги 107.
Хочу Брілле.
Це світло на Автозаводській 24.
Мебльов. Дивани номер 1 для кохання.
З 15 по 19 червня Міністерство аграрної політики України гостинно зустрічає світових аграріїв на 22-й міжнародній виставці ярмарку «Агро-2010», що пройде на національному комплексі «Експоцентр України». Будуть представлені усі галузі сільського господарства, харчової, переробної, рибної промисловості та машинобудування, стендові випробування техніки, семінари та майстер-класи, покази племінних тварин, контракти з українськими та закордонними партнерами. «Агро-2010» чекає. Двері гостинно тобі відкриває.
Театральна компанія «Бенюк і Хостікоєв», фармацевтична фірма «Дарниця»
та Райффайзенбанк Аваль презентують
Анатолій Хостікоєв, Богдан Бенюк, Наталя Сумська у комедії «Сеньор з вищого світу»
та у національній прем'єрі «Задунаєць за порогом»
у театрі Лесі Українки
27 та 28 квітня.
414 69 71 234 42 23.
Лекос. Швидкісний інтернет для вашого бізнесу. Телефон у Києві 235 3535.
Хочу Брілле.
Це світло на Автозаводській 24.
Партнер показу Комітет сприяння правоохоронним органам України. 8 років бездоганної репутації. Ваша безпека – наша справа.
Триває на П'ятому каналі ток-шоу «Майдан. Якою бути Україні». Не гаємо час, переходимо до відповідей на почуті запитання. Пане Тарасе, до вас було перед паузою.
Дуже коротко двома фразами. В 2007 році пресинг на Конституційний суд був просто страшний. Ви пригадуєте, як воно виглядало. В 2010 році, як на мене, включився більше фактор самоцензури. Хоча пресинг, можливо, якийсь і був, але про 5 мільйонів заяви Юлії Володимирівни теж пресинг, якісь інші заяви з другого боку, теж пресинг. Те, що не було доказано, і в Генпрокуратурі заява не дістала жодного підтвердження, ну, як на мене, теж доказує, що, можливо, і не зовсім пресинг. А щодо тенденцій, вони мене тривожать. Дійсно тривожать. І от для цього є опозиція, яка повинна, ну, десь концентруватися і говорити мудрі речі. Потрібна мудра опозиція, а не 90 кілограмів збагаченого урану, як зрада національних інтересів України. Основна теза. Я вибачаюсь, це є абсурд.
Давайте ж нарешті дамо і слово і вам. Так.
Да, як опозиція. Опозиція ж має виконувати свою функцію. Ну, цілком очевидно, що на Конституційний суд був абсолютний тиск. І можна уявити, наскільки це був тиск, коли Конституційний суд приймає абсолютно
Кому очевидно?
Очевидно, одній з двох опозицій.
протилежне рішення щодо Конституційності коаліції, щойно створеної, протилежне до 2008 року. У 2008 Конституційний суд каже, що відповідно до 83 статті Конституції коаліцію формують фракції. У 2010 році Конституційний суд каже, що коаліцію формують і фракції, і позафракційні депутати. Тобто одні ті самі судді упродовж 2 років з одного і того самого предмету приймають абсолютно протилежне рішення. Відповідь на питання, чому? Або зійшли з глузду, чого я не допускаю про наших конституційних суддів, бо там люди всі тверезі, або був такий тиск з боку влади, що вони просто не витримали цього тиску, а в якій це формі, чи гроші давали, чи погрожували кримінальним переслідуванням, чи погрожували звільненням, це вже, як кажуть, Бог бачить, знає, і все таємне стане колись явним.
Олеже, є третій варіант. Було перше умисно сфальсифіковане рішення, тепер вернулись до Конституції.
Ну, значить, якщо...
Просто не могли пояснити, не могли чесно сказати, що перший раз
Панове,
Тарасе,
зробили злочин і винесли неконституційне рішення.
Те, що регламент вище Конституції.
не про це, панове,
і з
Абсурдне пояснення, я
Ну як так можна?
зараз
Ну
згоден.
повертаю вас до
нонсенс.
Пояснення абсурдне.
теми нашої сьогоднішньої розмови.
приводу прав опозиції, Тарас абсолютно правильно сказав, на те є опозиція, щоб контролювати владу. Тому я й звертаюся, користуючись нагодою, знову ж таки звертаюся в ефірі до керівництва партії регіонів, до президента Віктора Януковича. Дайте можливість опозиції мати важелі для дієвого контролю за владою. Стаття 84 Регламенту Верховної Ради передбачає такі функції за опозиції, але, на превеликий жаль, нинішня влада каже, що от нехай опозиція нас тільки критикує, а коли доходить мова до того, щоб дієво контролювати цю владу, влада позбавляє нас їх можливостей.
Пане Олеже, я тут зацитую вам слова лідера опозиції Юлії Тимошенко, яка заявила, що опозиційний уряд підготує альтернативну програму соціально-економічного розвитку України. Цитую: «Нам потрібно зробити документ, затвердити його на опозиційному уряді і винести як альтернативний у Верховну Раду». Кінець цитати. То коли ж можна буде ознайомитися з вашими пропозиціями, щоб потім порівняти і урядовий, і опозиційний?
Я сподіваюся, що це буде наступного тижня.
Наступного тижня ми можемо порівняти ці два документи.
Так. Так.
Юлія Тимошенко.
На відміну від уряду Азарова,
Побажання, тільки не готуйте 117 сторінок, а стисліше.
Пане Олексію, я...
ні, ми зробимо 3 сторінки. На відміну від уряду Азарова, який вже майже 2 місяці при владі і досі не спромоглися внести державного бюджету до Верховної Ради. Я хочу нагадати, що в 2007-му, коли Тимошенко стала прем'єром, бюджет винесла до Верховної Ради впродовж тижня з моменту призначення. Азаров другий місяць, посилаючись на те, що газ, там, ціна на газ невідома, не вносить бюджет. Пане Олеже, ви не працюєте в бюджетному комітеті. Я вам хочу сказати, я бачив проєкт бюджету. От ви зараз розказуєте, що ми будемо виконувати закон про соціальні стандарти. А ви знаєте, за рахунок яких коштів буде виконуватися цей закон? За рахунок збільшення дефіциту бюджету. 26 мільярдів гривень, які передбачає закон про підвищення соціальних стандартів, поклали на збільшення дефіциту бюджету. Знаєте, що це означає? Для того, щоб покрити цей дефіцит, або кредити треба брати. До цього нам розказували, що співпраця з МВФ – це погано. Сьогодні погоджуються на цю співпрацю, причому поступаючи з правами пенсіонерів, яким на 50% знижують пенсію
Ви знаєте, ми вже просто чули те,
Юрій
тощо.
що говорить
То давайте почнемо.
Або, якщо Міжнародний валютний фонд не дасть кредитів, включати друкарський станок, інфляційні кошти викидати. Оце ціна виконання закону про соціальні стандарти.
Прошу, пане Юрію, вам слово.
Дякую. <clears throat> Я хотів нагадати, що в нас не єдина опозиція в Україні. Я представляю праву опозицію, є ще ліберальна опозиція Яценюка. Тому погляд з точки зору правих рецептів і правих рекомендацій щодо поточної економічної ситуації. Але перед цим я хотів би сказати одну репліку щодо Конституційного суду. Шановні колеги, а в нас загалом хіба суд керується законом чи таким поняттям, як верховенство права, яким в усьому демократичному світі керується суд? Що стосується Конституційного суду, то на нього не треба тиснути. Він знає, кому він служить. Він служить владі, бо його так привчили ще за 70 років комуністичної влади. І не в 2007 році вперше Конституційний суд почав грішити, а в 2000 році, коли давав конституційний висновок щодо можливості так званого третього терміну екс-президенту Леоніду Кучмі. Ну, але це лише як репліка. У нас поки що в Україні ми лише вчимося демократії, а не живемо у демократичному суспільстві, тому не треба дивуватися таким рішенням Конституційного суду. А тепер повертаюся до альтернатив правих. Як наповнювати державний бюджет, як не допускати різкого падіння життєвого рівня українських громадян. Беремо тему повернення заощаджень. Ключова тема, тому що з кишені українських громадян було забрано більше 120 мільярдів доларів у 91-му році. В 91-му році при розпаді Союзу була підписана угода між республіками колишнього Радянського Союзу про розподіл усіх активів і боргів Радянського Союзу. І Україна отримала дуже поважну суму – 16,37% ВВП у долі алмазного, золотовалютного фонду, майні за кордоном, в тому числі і тому, що належало Ощадбанку Союзу РСР. Але за всі роки незалежності жоден уряд так і не спромігся реалізувати ні дію цієї норми, ні поставити питання у Верховній Раді про те, що повернення заощаджень буде можливим лише тоді, коли їх оформити як державний борг Росії перед Україною. Це політичне рішення. І Українська народна партія вже 5 разів вносила відповідні законопроекти у Верховну Раду України. І жодного разу ні демократична коаліція, ні антидемократичні коаліції не розглядали це питання. Це означає, що в Верховній Раді немає проукраїнської більшості, яка служить інтересам незалежної України. І друга дуже важлива річ, про яку щойно мій колега із лівої опозиції, яка опікується соціальними програмами і соціальними стандартами, висловлював щодо того, чим платити пенсіонеру. Чому, маючи юридичне право із 2008 року встановити іншу ціну за оренду Чорноморського флоту в Криму, Це не робив ні попередній уряд, ні попередній президент, ні діюча влада. А це як мінімум 5 мільярдів додаткових надходжень до державного бюджету України, за які можна підвищувати не на 10 гривень пенсіонеру, а на 1000 гривень пенсіонеру його пенсійне забезпечення. Ось праві рекомендації, як треба покращувати економічну політику, і економічне і соціальне життя.
Вадим Денисенко, прошу.
Насправді, якби все так було просто із нульовим варіантом розподілу майна СССР, так якби все так було просто з Чорноморським флотом, я думаю, що давно б це вирішилось. Але давайте повернемося до програми, все ж таки, <laughs> нинішньої, яку було подано урядом Азарова. Головна проблема, насправді, цієї програми, як і, власне кажучи, всієї української влади, полягає в тому, що у нас ніхто ніколи не відповідає за те, щоб ми не зробили те, що було закладено в програмах. Ніхто не збирається, було правильно вам задано питання, пане Надоша, із Майдана, про те, що а хто ж насправді персонально відповідатиме? Ви сказали, що персонально відповідатиме Янукович. Він персонально буде відповідати за те, що він обіцяв до 2011 року перевести армію на контрактну, але зараз вже пан Єжель, міністр оборони, говорить, що як мінімум до 2016 року буде переводитися.
Ви сплутали все. Юлія Володимирівна обіцяла перевести на контрактну 2008 року.
Ні, це одна з обіцянок Віктора Януковича. Але давайте але ні, в 2011 році це одна з обіцянок Януковича.
З 1 січня 2008. А Юлія Володимирівна з 2008 обіцяла перевести.
Я ж вам говорю зараз про Януковича. Давайте ми ж не будемо говорити, хто із нас сам дурень.
Добре, давайте послухаємо.
Тобто, <laughs> насправді, щодо цієї програми, тут є достатньо цікаві моменти. Зокрема, сказано, що в програмі, яку подано до парламенту, що збираються провести семінари з приводу певних законодавств щодо інвалідів. Ці семінари будуть проводитись в Австрії. Крім всього іншого, серед того, куди будуть йти кошти від кредитів, зокрема, там багато перелік, дуже великий перелік, зокрема, сказано, будуть йти на закупівлю меблів та ремонти офісів для влади нинішньої. І так далі, і так далі. Можна наводити дуже багато дуже цікавих і дуже дивних моментів, як на мене, в цій програмі. Але найбільше мене все ж таки хвилює питання податкових канікулів. Це одна з визначальних обіцянок Віктора Януковича. І якщо прочитати цю програму, то виходить, що податкові канікули будуть надаватись лише сімейному бізнесу, сімейному малому бізнесу. Але головна проблема полягає в тому, що в Україні такого поняття, як сімейний малий бізнес, просто не існує. Отже, з цього я можу зробити висновок, що просто податкових канікул, очевидно, не буде.
Це запитання чи ствердження?
Так, це запитання, безумовно, запитання.
Відповідь виглядає таким чином. Сьогодні програма прийнята в першому читанні. Ми з відкритими воротами і з відкритою душею говоримо. Так, одній з груп опозиційно налаштованих депутатів, Ляшка. Просимо вас, давайте свої зауваження до нашої програми. В другому читанні я вважаю, що конструктивна їх частина буде врахована в цій програмі.
Тепер, що стосовно інвалідів і в Австрії проведення семінарів. Чесно кажучи, я не дочитав до того, що конкретно вказана адреса, де будуть проводитись ці семінари. Я обов'язково ще раз перечитаю цю програму, щоб в цьому переконатися. Стосовно до тих показників, які надає програма в першому читанні. Я вже не говорю про збільшення ВВП, про збільшення інших показників. Давайте зачекаємо другого читання і з урахуванням тих поправок, які, може, внесе опозиція і опозиційні групи депутатів. І подивимося, який вигляд вона матиме вже на тому тижні сесійному, коли ми за неї проголосуємо в другому читанні. І тоді повернемося ще раз до роз'яснень по цьому питанню. Дякую.
Рухаємося далі, прошу питання.
Коли ми говоримо про цю програму, правильно представник партії регіонів сказав, що вона повинна просто окреслювати те, які наміри хоче робити уряд. Так от, за цим документом абсолютно очевидно, що ця програма говорить про дві такі визначальні і чіткі категорії. По-перше, розслабтесь, реформ не буде. Це вказано в програмі. І друге, розслабтесь, соціальних підвищених виплат також не буде. Оце чітко те, що вказано в цій програмі. Ну і ще один аспект, який анонсувався, крім виборчих обіцянок, так, які ми, тверезі люди розуміли, що їх неможливо виконати, наприклад, двічі підняти пенсію одним махом. Підняли на сьогодні на 1%. Були речі, які пропагувалися як інвестиційно-інноваційний підхід уряду Азарова. От по цій програмі розшифровую, що таке інвестиційний підхід. Об'єм прямих іноземних інвестицій передбачений менший на цей рік, ніж у кризовий 2008 рік. В цьому році 5 мільярдів доларів, у 2008 кризовому було 6 мільярдів. Тепер інноваційна складова. Вона дуже гарно демонструється на прикладі державних закупівель, куди уряд планує витрачати державні кошти на закупівлі. Так от, в державних закупівлях мільярд на добування вугілля, тобто закопуємо шахти, і для порівняння 257 мільйонів, тобто в 4 рази менше на всі наукові дослідження разом взяті по всіх сферах, а, наприклад, на авіабудування у 8 разів менше, 127 мільйонів, на суднобудування – 0, на аграрний сектор – 0. Оце вам інноваційна складова.
Ви знаєте, одна цифра.
Давайте ми це питання додамо до тих, які зараз почуємо з Хрещатика у Києві, для того, щоб люди могли теж поставити свої запитання. Яно, слухаємо вас, вам слово.
Ще раз наші вітання. Питання, які народжуються тут на Хрещатику, по-перше, народжуються в процесі дискусії, ну і, звісно, в результаті того, що ми бачимо певні дії влади і опозиції. Пан Микола готовий озвучити питання, прошу. Я тримаю мікрофон, дякую.
Добрий вечір, студія. У мене запитання до Ляшко.
Таке запитання. Моя сім'я із чотирьох осіб вклали свої ваучери «Акотраст». «Акотраст», в свою очередь, вложив в Лисичанський нефтеперерабатывающий завод. Вот я читаю, я маю 422 акції по ціні 0,01 копейка на общую сумму 4 гривни 22 копейки. Кучма своїми трастами обокрав, обдурив народ. А собі прихватизував з Пінчуком, зятем мільярдне предприятие.
Зрозуміло. Я не знаю, чому до пана Ляшка саме це питання. Можливо, всі відреагують.
А он пусть, они ставят, пусть.
Щодо трастів, питання зрозуміло. Давайте рухатись далі. Пан Микола продовжить тут, прошу.
Добрий вечір, студія. Наближаються 24-ті роковини Чорнобильської катастрофи. Я б хотів задати питання партії регіонів. Як вони збираються виконувати ті закони, які прийняті, які діють, і як вони збираються захищати тих інвалідів, які віддали своє здоров'я?
Почули питання, дякуємо. Пан Валерій, я так розумію, вас збурило чи зачепило репліка пана Чорновола, прошу.
Да, я хочу звернутися до Тараса Чорновіла. У 94-му році, коли Юлія Володимирівна приймала присягу Верховної Ради, лише Максим Чорновіл, В'ячеслав Максимович Чорновіл вручив їй в кулуарах квіти разом з дружиною. Я був присутній при цьому. І в мене запитання до Тараса Чорновіла. Скажіть, будь ласка, якби був зараз живий В'ячеслав Максимович Чорновіл, Царство Небесне, то при його президентстві могло б так бути, щоб табачники, хто там ще в нас такі є, Семиноженки, ну підскажіть, ви всі знаєте хто. Зараз. Могли б вести так себе. А сьогодні мова йде, якою повинна бути Україна. Під гаслом. Україна повинна, звичайно, бути європейською, цивілізованою, високоосвіченою, висококультурною. Це в першу чергу. І хотілося бачити у Верховній Раді цих людей. Тому я пам'ятаю депутатів першого скликання, це були високоосвічені люди, які взяти одного гетьмана. І почули, і запитання все-таки до багатьох із них.
Почули ваше питання.
Якби Юлія Володимирівна була президентом, чи сьогодні б таке могло бути, коли українська мова зневажається, коли на місцях іде уже повністю, ну, можна так сказати, гоніння тих, хто розмовляє українською мовою, то до Чорновіла, Тараса Чорновіла.
Зрозуміла тема, зрозуміла, вона не вичерпна. Тарас Чорновіл обов'язково відреагує. Пан Микола, прошу.
Мені імпонує позиція Юрія Костенка по підтримці малого бізнесу. Фракція Української народної партії в Верховній Раді ухвалили закон про те, що малий бізнес тепер не повинен щорічно бігати переоформляти договори оренди, а лише раз на 5 років. Тепер не треба чекати, поки мале підприємство зареєструють місяцями, а 10 днів минуло і, вважай, воно зареєстровано. Ну і що цікаво, я керую дитячим клубом «Іскра», ми маємо ліцензію на туристичну діяльність. Нам казали, вона у вас застаріла. Так от Верховна Рада ухвалила рішення, тепер нема застарілих ліцензій. Ліцензії вічні, безстрокові.
Це, я так розумію, ви дякуєте Верховній Раді.
Да. Але питання до Юрія Костенка в тому, чи зараз влада великого бізнесу, яка представляє партію регіонів, чи вона буде краще працювати на його програму «Виробляй українське, підтримуй українське» порівняння з владою Юлії Тимошенко, бо вони ж, олігархи, я думаю, себе українців не обідять.
Правильно, питання. Почули вас. Пані Олена продовжить, прошу.
Я хочу обратиться к представителям, те, которые составляли план социального развития нашей страны. В первую очередь по вопросу духовности, состояния уровня духовности. Отвечают за этот участок эти церкви, духовенство и правительство в первую очередь. Так вот, хотелось бы знать, на каком уровне и какие вопросы поставлены для того, чтобы у нас духовный уровень людей, народа нашей страны повысился. И второе, меня интересует вопрос. Большое влияние в развитии социальной промышленности и вообще всех вопросов наших предприятий занимают ученые. Так вот, хотелось бы знать, что предусмотрено в этом бюджете, какие планы и что. Потому что я знаю, в 2007 году 80 человек с партии регионов присвоено звание докторов и кандидатов наук. Вот хотелось бы знать, на какую сумму они внесли их знания, дали нашей стране, какой экономический эффект имелся от этого. Это основные вопросы, от которых зависит развитие нашей жизни, развитие нашей страны и все остальное.
Дякую. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую за запитання. І пан Сергій на сьогодні фінальне питання, прошу.
Доброго вечора. Я хочу запитати, чи нова влада обіцяла об'єднання нації, що вони будуть об'єднувати націю, а сьогодні вже кажуть про те, що буде встановлюватись пам'ятник Сталіну в Запоріжжі. То я хотів би запитати в Юрія Івановича Костенка його відношення до цього і чи буде якось реагувати на це Українська народна партія.
Почули питання, вони різноманітні, всі потребують відповідей, отже, слово студії.
Дякуємо, Яно, дякуємо небайдужим громадянам. Відповіді на всі ці запитання після паузи.
А які вікна ви рекомендуєте?
Вікна? Звичайно, Века.
Якщо вікна, то Века.
Дивіться, дельфіни!
Швидше, швидше. Часте та болісне сечовипускання перетворило туалет на набридливу ідею.
Це допоможе.
Гентос знімає запалення та повертає вас до нормального життя. Про туалет думки турбують? Гентос. Простатиту ні.
Люди вірять, що в оселі, де ластівки звили гніздо, будуть злагода і добробут. Там, де вони з'являються, люди живуть у достатку. Укрсиббанк – частина групи BNP Paribas, шостого найміцнішого банку у світі. Це найбільша фінансова група, представлена в Україні. Обирай позитивні зміни. Укрсиббанк BNP Paribas Group. Банк позитивних змін.
Страхова компанія «Аска». 20 років бездоганного страхування. Спеціальні пропозиції на честь ювілею. Ласкаво просимо.
Сонце, море, пляж. Відкрий новий сезон відпочинку разом із Веселим Хотеєм. Вишуканий готельний комплекс «Веселий Хотей». 10 кілометрів від Ялти, 100 кроків від моря, миті від насолоди. Для вас комфорт найвищого класу, ресторан із ексклюзивною японською, китайською та європейською кухнею, суші-бар, кальян-бар, басейн, сауни. «Веселий Хотей» чекає тебе.
Найкращий вокальний гурт України та СНД «Man Sound». Ювілейний концерт за участю Тіни Кароль, Віктора Павліка, ТНМК, Дмитра Клімашенка. 27 квітня. Жовтневий палац.
Київ та Київська область. Бажаєте отримати максимум від свого телевізора? Найкращий вибір телеканалів, індивідуальні пакети. Підключись до цифрового телебачення Максимум ТВ та отримай максимум за мінімум. Увага! Нова економ-пропозиція. Пакет базовий розширений.
Максимум ТВ Київ.
281 08 08.
Справжнє українське таксі.
454 1 454.
Срібний голос Росії діапазоном у 4 октави. Яскравий і непередбачуваний Сергій Пєнкін. Найепатажніше шоу року. 23 квітня. Палац Україна.
Котеджне містечко Паркхаус, розташоване у лісі поруч із Києвом, закінчило перший етап будівництва. Вітаємо перших новоселів. Весна в Паркхаусі. Таким має бути життя.
Приходь до Експобанку та отримуй літо в подарунок. Кожному вкладнику гарантовано незабутній відпочинок в аквапарку «Термінал». Справжнє літо дарує Експобанк.
Партнер показу Комітет сприяння правоохоронним органам України. 8 років бездоганної репутації. Ваша безпека – наша справа.
На п'ятому каналі народне ток-шоу «Майдан. Якою бути Україні». Зараз час відповідей на запитання. Отже, пане Олеже, песимізм від нашого експерта пана Новака.
Я просто нагадаю телеглядачам, пан Андрій заявив, що в минулому році було заплановано керівництвом держави <clears throat> 6 мільярдів інвестицій і все. А вашим керівництвом заплановано лише 5. І що ж тепер робити, якщо ви на мільярд менше запланували? Відповідь дуже проста. Заплановано дійсно було 6 мільярдів, але виконання складає 3,285 мільярди. Тому ця цифра фактично дута, з таким же успіхом можна було б замовити і 12 мільярдів. Ми ж замовили 5 мільярдів і сказали, що ми це виконаємо. І подивимось в кінці року, як ми це виконаємо. Тобто, знову ж таки, прошу дочекатись. Ми якраз замовляємо ті цифри, які є реальними, і прописуємо ці цифри в своїх планових завданнях.
Питання було також і щодо підтримки чорнобильців.
Так, ну ми говорили тут якраз з паном Чорновілом, він на себе хотів взяти цей блок відповіді.
Давайте слухаємо вас.
Ну, перше, що